Системи протипожежного захисту житомирських багатоповерхівок у критичному стані. В порівнянні з іншими областями держави система їх протипожежного захисту знаходиться в найгіршому стані.
Системи протипожежного захисту яких, ну а саме це пожежна сигналізація, оповіщення, управління евакуацією людей при пожежі, димовидалення, підпор повітря тощо, сьогодні перебувають у критичному стані.
Упродовж останніх чотирьох років не фінансувались заходи з приведення систем протипожежного захисту у відповідний стан. Сьогодні кошторисна вартість робіт по відновленню інженерного обладнання систем пожежної сигналізації у порівнянні з минулими роками зросла і, за інформацією Житомирської міської ради, становить вісімсот тисяч гривень на один будинок.
По-перше, будемо казати, дуже багато розграбовано, зруйновано, вирізано всі електромережі, кабельні мережі, автоматика, а також рукави і крани для протипожежних гідрантів. На все це дійсно потрібні кошти. Ми заклали ці кошти сімсот тисяч гривень, хоча б з чогось почати.
Причиною занедбаності систем протипожежного захисту є її постійне розграбування. Люди крадуть деталі систем з власних будинків. Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розпорядилась розробити та затвердити плани відновлення систем протипожежного захисту. Результати виконаної роботи будуть відомі до першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.